Ось цей котик вже зовсім скоро потрапить до одного з наших захисників, який зараз знаходиться на реабілітації у госпіталі. Цей котик, його вже чекає один з волонтерів, який частенько буває зовсім поруч з нашими захисниками.
У вільний від роботи час адвокатеса з 12-річним досвідом роботи Ірина Пасльон власноруч шиє плюшевих котиків-талісманів для Збройних сил України.
Оцей котик, він відображає нашу суть, що ми легкі, що ми відверті, ми щасливі і ми сильні. Я вважаю, що це така зброя, яка необхідна кожному, не тільки нашим захисникам, вона потрібна мені.
Саме таку зброю обрала для себе Ірина. З самого дитинства жінка захоплювалась пошиттям іграшок, але доросле життя, сім'я та кар'єра змусили відкласти улюблене хобі.
Коли з'явилися діти, вони змусили згадати про те, що було ж таке. І це було дуже круто, дуже цікаво. І повернулася до цієї ідеї. Навіть з часом мої роботи помітили, вони потрапляли в різні магазини. І мене запросили бути викладачем для дітей різного віку.
Відтоді Ірина поєднує адвокатську справу та уроки шиття з дітками. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, Ірина разом з родиною залишилась в передмісті Києва. Саме тоді й виникла ідея пошити котиків ЗСУ.
У мене двоє доньок, одна з них підійшла до мене і каже: «Мам, подивися, зверни увагу, в автомобілі дивись, яка класна киця, ти не знаєш, що це за киця, де її можна придбати?»
Виявилось, що це кіт Саймон, відомий головний герой англійського мультсеріалу. Саме цей пухнастик став прототипом котиків Ірини.
Мені захотілося додати до цього котика чогось такого особистого і такого вагомого, що може допомагати не тільки дитині, а використовувати її як психологічну зброю, да? Для мене, для людини, яка її отримає.
Усе необхідне для шиття – тканина, нитки, швейна машинка і фарби – були вдома. Ірина намалювала викрійку, і за кілька годин перший котик ЗСУ був готовий. Створення цих іграшок заспокоює і відволікає від жахіть, які відбуваються в країні. Тому жінка вирішила, що цей котик, пошитий від щирого серця, принесе користь захисникам як оберіг чи талісман.
І тримаючи його в руках, якщо він навіть буде супроводжувати в транспорті на фронті, захисник подивиться на цього котика і він буде відчувати нашу підтримку.
Ці милі котики стали подарунком для воїнів на День захисників та захисниць. Зараз майстриня вже працює над новою іграшкою. Це буде покровитель нового 2023 року – кролик. Ірина сподівається, що саме він подарує нам перемогу.